Через російську атаку сталася пожежа на одній з автостоянок міста, яка розташована прямо посеред багатоповерхівок. Очевидці пожежі кажуть, через вибухи автівки підкидувало у повітря. Люди рятували своє майно прямо з вогню.
Попала ось цю машину, її накинула на нашу, і почались вибухи, вибухи, вибухи. Ну, ми так пан- Ми живемо в четвертому А домі, і там видно було з балкону, як палає, горить. Побігли всі люди, ну сюди неможливо було вже забігти. В мене ще стояв там, але чоловік в палаючому цьому вогні побіг і, ну, можна сказати, рятувати. От там біля дівчини рядом стояла. Ну, вона дуже пошкоджена, але вона їде. Ризикуючи собою, врятував мою машину. Да, я йому кричала, але він мене не слухав. Я: куди ти лізеш, куди ти лізеш?
Я з дітьми встигла добігти до підвалу. У нас в нашому домі підвалу немає, ми напротив. Перебігли з дітьми, тільки забігли в підвал, і це сталося. Вже сусіди сказали, що стоянка горить, і, звісно, я зрозуміла, що я, ну, я не йшла сюди. Бо все взривалося, і не могла це дивитися. Я вже прийшла тоді, коли вже все потушили, бо я боялася. Воно все взривалося, це було страшно. Я возила своїх дітей в садик, в школу. Тепер вони пішочком.
Муж э, второй группы инвалидности, и поэтому я вынуждена куда там в больницу его везти или еще куда-нибудь, потому что у него с позвоночником проблемы, и он с, с тростью ходит. Подружка с этого дома позвонила и сказала, что там, где моя машина э, стоит, что там огонь. И прибежали. А тут подойти невозможно было, потому что оно взрывалось все, и к- кошмар, просто кошмар.